А що таке стратегія? Ті, хто сприймають світ візуально, наголошують, що це щось на кшталт того, коли ми розкладаємо книги у себе в офісі. Це коли ми той хаос, ту кашу в голові певним якимось чином розташовуємо, як книги в бібліотеці. Одначе ті, хто сприймають світ через кінестетику, вони перепроживають життя, живуть його. І тому для них стратегія — це відчуття траєкторії, а не якась там візуальна картинка чи якась річ, яку необхідно притягнути до себе чи до якої потрібно дійти, доїхати, долетіти. В той час ті, хто сприймають світ аудіально, розуміють під стратегією певний ритм. Ось це для них стратегія, а не те, що вони ніколи не побачать і не відчують. Бо для них світ — це музика.